Менше, сьогодні ми з вами будемо говорити про податкову систему також, але почнемо із питань того, які в нас веселі часи чекають. Пам'ятаєте, як було у Славка Вакарчука в одній із пісень, так? Веселі, брати, часи настали. І ми так дивимося з вами, оцінюємо кожен рік за роком і починаємо розуміти, що часи дійсно, вони, я не можу сказати, що вони тяжчі, але вони складніші і складніші, так? Кожного разу. А на майбутнє нас чекають також ще додаткові виклики. Більше того, якщо ви подивитесь навколо, на вулицю, то ви зрозумієте, що зараз суспільство в певній мірі трошки роздвоїлося. Одне каже, ну добре, ми все-таки підписали угоду про асоціацію. Це, поза всяким сумнівом, перемога з точки зору сигналізації світу, куди ми йдемо, куди ми рухаємося. А другі кажуть, слухайте, ну але ж економічні положення, зв'язані із входом в Євроасоціацію, вони призупинені. Їх 1,5 року ще не буде. Це добре, це погано, це Росія виграла, кажуть вони. От питання, нам з вами потрібно розібратися, власне, що ж в дійсності відбувається, це добре чи це погано, так? Як воно буде впливати на нашу економіку, та й, зрештою, відповісти на питання, чи є альтернатива євроінтеграції. Ну, будемо казати так, альтернатива то вона завжди є, але, якщо чесно, я не хочу такої альтернативи для своїх дітей. Так? Дуже вже невесело буде жити. По-друге, я трошечки читав психологію, я знаю, що батьки, вони не завжди знають, що діти схильні повторювати сценарії батьків у своєму розвитку, у своєму житті, спотикатися на ті самі каміння, повторювати ті самі помилки. От я не хочу, щоб мої діти повторювали моє життя, мої помилки, мій стан, так би мовити, закінчення, ну, наприклад, тої самої Львівської політехніки в 91-му році, якраз як все помінялося, і з повним усвідомленням того, що ти тільки що от 5 років все, що вчив, пішло коту під хвіст, в принципі. Так? Ну, воно не зникло безслідно, але воно було неринковими знаннями, які вимагалися з 91-го року, і або ти щось робиш, ну, або ти з тим багажем залишаєшся назавжди. Тому я не хочу цієї інакшої альтернативи. Якщо не думаєте про себе, то подумайте про своїх дітей, так? Інакше вони повторять наші з вами сценарії розвитку подій, так? От всі минулих 25 років. Так само помаленьку і не дуже добре, так? Ну, тепер трошечки аналогій ще також історичних. Чи програла Україна від того, що, власне кажучи, зараз, ну, формально ми маємо з вами воююче перемир'я, так? З другої сторони кажуть, ну, ми ж все-таки пішли на уступки там тій стороні. Ну, давайте казати насправді, ви знаєте, з тої сторони ведмедисько з ядерною дубинкою.
І то, що Європа його боїться і не дає натиснути на червону кнопку, а він поривається це зробити, я можу їх зрозуміти. І тут треба поступати дуже акуратно, дуже осторожно. Ну, ми самі собі не вороги. Зрештою, ми маємо приклад оцього чоловіка, пам'ятник котрому стоїть в центрі Львова не так далеко звідси, князь Данило Галицький. Коли татари були сильніші, він поїхав до них, отримав ярлик на отримання податків, управляв країною, і, може, саме тому ця частина України не була поневолена. Потім, коли зібрався над силами, він наваляв татарам. Потім татари знову дали йому. Потім він знову наваляв татарам. Тобто, ну, ситуація, вона міняється, перемінна. Я би навіть так сказав, що то, що він почав робити, це от ми зараз завершуємо. Так, це відголоски того всього.